Ви в Україні. Спасибо вам велике. Мам. Да, привет, родная.
Михайло Калашник пробув бранцем російських загарбників майже рік. У полон потрапив у квітні 2022 на Донеччині. Ступивши на рідну землю, одразу телефонує матері. Серед перших питань він став дядьком племінника чи племінниці.
Мамулька, привіт, рідненька. Мамулька, а що там, хлопчик чи дівчинка?
Серед звільнених з полону військова полку "Азов" Валерія Карпиленко з позивним "Нава". Вона захисниця Азовсталі. У полон потрапила у травні минулого року. Під час оборони заводу Валерія вийшла заміж за прикордонника Андрія Суботіна, з яким була разом 3 роки. Молодята обмінялися обручками з фольги. За 3 дні чоловік Валерії загинув від рук снайпера.